Яка у вас асоціація виникає?
З джемом?
Так.
Нічого в голову не.
Вітаємо вас в контексті на програмі, яка сьогодні обіцяє набути особливого присмаку, адже з нами команда програми «ДЖЕМ».
Угу.
Тобто в народі існувала усна традиція, а потім.
А буває і інше.
Вона зробила з нас людей.
В чому взагалі, як ви вважаєте, примітивізм от саме будь-якої поезії? От коли ми слухаємо, кажемо, ні, ну що то не то.
Оце вже цікаво.
Я так зрозумів, Анжела, це цікава інформація для вас, так?
Так.
Тут мають бути певні емоції. От як ви думаєте, який взаємозв'язок вашої програми із книгою, яку ми вивчаємо протягом попередніх тижнів?
До речі, досить дивно.
Краще б того дня не було.
Так.
Або, іншими словами, краще б я не народився.
Краще б я не народився.
Як Біблія говорить взагалі відносно от стану людини після смерті?
У кожного є право на життя, це як мінімум, який дається людині, яка ще всередині іншої людини.
Скільки коштує життя людини?
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби.
Залишайтеся жити, залишайтеся в контексті. До зустрічі.